Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Не забудьте, будь ласка, підписатися і лайкоси, от для того, щоб алгоритми YouTube швидше поширювали наш з вами контент. Ем, одразу скажу, що підтверджень поки що по Кремінній немає. Да? Там була в першій частині в мене реляція, пов'язана з тим, що прийшла новина про наші зайшли на околиці, все поки що тихо, ну хай так воно і буде, і заходять, бо навколо цього, ну, розмов дуже багато. Це перше. По-друге, ми з вами теж говорили про графіки відключення, все Київ, Дніпро, Одеса, Укренерго повідомило, що ніяких графіків, екстрені відключення, бо нестача електроенергії. Теж стосується, до речі, Київської області. Так що все, про що я говорив вище, ось воно має безпосереднє відображення. Ну, не вище, а в попередньому відео, так що подивіться, там теж багато чого цікавого, пов'язано в тому числі із перемовинами чи пропозицією до перемовин Путлеру, хоча, з іншого боку, там у вигляді батога теж сьогодні в телеграм-каналі Василь Климчук є відео, да? Подивіться, цей стратегічний бомбардувальник ер двадцять один, він, здається, називається, який може нести все і бити по всьому. Так би, великий привіт бункеру Путлера. Ну, для, якщо він буде довго думати, чи буде якусь ще пакості якісь робити нам. В контексті того, що світ дійсно вже обурений і Путлер дістав, підтверджується і те, що президент Франції Еммануель Макрон особисто зараз працює над підготовкою конференції з допомоги Україні, яка тринадцятого грудня відбудеться в Парижі. Да, друзі, і такий момент є. Ми маємо створити координаційний механізм, такий собі Рамштайн для енергетиків. Визначено п'ять пріоритетів: електроенергія, якість води, охорона здоров'я, транспортна інфраструктура і економіка. І це якраз в тому контексті, що весь світ готовий, ми теж про це з вами говорили, почати відновлювати, відбудовувати, ну і таким чином брати участь в економічних процесах, вкладати, по суті, гроші. І Україна отримала транш півтора мільярда від США через Світовий банк. От це теж новина цього ранку. Це повідомляє Міністерство фінансів. Це перший транш грантових коштів із чотирьох з половиною мільярдів, наданих США через цільовий фонд Світового банку в рамках проєкту «Підтримка державних видатків для забезпечення сталого державного управління в Україні». Кошти буде спрямовано на забезпечення пенсійних виплат і окремих програм державної соціальної допомоги. Це в контексті того, коли уряд говорить, що у нас все плюс-мінус з грошима по цим напрямах нормально, от воно підтвердження, що це нормально. Ще один такий момент, друзі, і якраз економічний, політичний, військовий, це Північно-Атлантичний альянс і держави-члени НАТО, а також Фінляндія і Швеція. У спільній заяві за підсумками, я просто нагадую, що було ще і цього тижня, за підсумками великої, ну, зустрічі, саміту, по суті, але міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, закликали Кацапсан припинити агресію проти України і повністю беззастережно вивести свої війська з української території. От ще раз кажу, ініціатива президента Зеленського один дев'ять дев'ять один – це і є основа всіх можливих рухів там назустріч Путлеру, чи в очі Путлеру, чи там ще кудись по голові Путлеру, чи в лоба Путлеру, але один дев'ять дев'ять один. Відповідна спільна заява була прийнята якраз от, Ради міністрами О Б С Є в тому числі. І там не тридцять країн вже, а тридцять одна країна. Так що, бачите, от якби нашаровується НАТО, О Б С Є. Ми закликаємо Кацапстан негайно припинити війну, яку вона, вони розв'язали з власної волі, і повністю і беззастережно вивести свої війська з України. Окей. Вони повинні виводити і більше не погрожувати нам. Я теж в першій частині сказав, що одне з тепер з нових, якби, ну, не те, що, не те, щоб там умов, але нюансів. Ми ж хочемо, щоб в кацапів ще й забрали ядерну зброю, да? І, можливо, навіть і нам повернули. Ми, я думаю, що з урахуванням закордонної допомоги і створення інфраструктури більш грамотно можемо зберігати ці арсенали, які знаходяться в Кацапстані. Ну, вибрати, що працює насправді, а чому би і ні? В нас же атомна енергетика і взагалі традиції, в нас же суперові, правда? Просто настає час повернути, в тому числі і наші стратегічні бомбардувальники, які свого часу, да, були вкрадені, по суті, от тут з-під Васильківа, з аеродрому, якраз, ну, люди, хто тут мешкає на Київщині, вони всі прекрасно знають цю історію. Ну, а потім ще, да, коли Буш там бетонував наші ці шахти. Так, за останні два дні, друзі, українські посольства, ви знаєте цю історію з посилками, да, от на цей ранок в різних країнах отримало сімнадцять, сімнадцять листів бомб або коробок, які містять частини тіл тварин, наприклад, очі корів, свиней. А, да, це от повідомлення від міністра закордонних справ від пана Кулеби. Після теракту в Іспанії закривавлені пакети прийшли як мінімум ще і до посольств в Угорщині, Нідерланди, Польщі, Хорватії, Італії, Неаполь, Краков, там генконсульства. І міністр вважає, що Кацапстан в цьому випадку несе або пряму відповідальність, або це робить хтось, хто дуже симпатизує Кацапстану, якщо не буде доведено якусь приналежність конкретно Кацапстану як країни чи її спеціальних органів до цієї акції. Ця кампанія спрямована на те, щоб посіяти страх і залякати українських терор... дипломатів, але країна-терорист взялась за старі методи. Дуже симптоматично, що це розпочалося з Іспанії. Я вже свої, якби, передбачення казав. Просто в Іспанії дуже багато зараз у цих кацапів, з огляду на те, що Іспанія взагалі ніяких перепон не ставила на, і не ставить, до речі, до сьогоднішнього дня на видачу віз, на те, щоб там кацапи перебували, плюс майно, там нерухомість тощо. Там кацапи собі мають якусь таку, ну, варіант, не знаю, осередку кацапського, на жаль, але так воно виглядає. Далі, Єврокомісія пропонує криміналізувати порушення санкцій Є С проти Кацапстану. Запропонована директива має встановити однаковий рівень відповідальності у всіх державах-членів, щоб закрити юридичні лазівки. Це дуже важливо в контексті постачання предметів, товарів, які ще мають подвійне, якби, використання, не тільки в цивільних, да, продуктах, але й для військових цілей, там оптичні якісь речі чи речі, пов'язані з мікропроцесорами. Це дуже важливо.
Перелік кримінальних злочинів, які порушують санкції Є С, надання коштів або економічних ресурсів на користь підсанкційної особи, організації чи органу, не замороження цих коштів, це теж тепер кримінальна відповідальність. Тобто європейські країни повинні одразу або продати гроші віддати Україні, або заморозити. А от кошти інституцій, персон, які є під санкціями, забороняється, але якщо буде дозволено, то це теж кримінальна відповідальність, в'їзд підсанкційних осіб на територію держави-члена або їх транзитний проїзд через територію Є С, здійснення операцій з третіми країнами, які заборонені або обмежені обмежувальними заходами Є С, торгівля товарами або послугами, імпорт, експорт, продаж, купівля, передача, транзит або транспортування таких товарів, які заборонено або обмежено, і надання навіть юридичних консультацій. От, це дуже серйозні такі штуки. І пропозицію от Єврокомісії має обговорити Європарламент та Рада Є С. Не сумніваюся, що це буде прийнято найближчим часом. І це повинно вплинути, звичайно, на весь комплекс речей, які на сьогоднішній день все побільше і потужніше обкладаються навколо Кацапстану. При тому, що навіть Сербія ніколи не буде, каже, допомагати кацапам обходити європейські санкції. А при тому, що, за словами Олександра Вучича, це президент Сербії, я зараз далекий від гадки, що там щось помінялося в Сербії, чи вони вже тепер повністю не за Путлера, але якраз оця хода і тим паче певні заяви Орбана десь, да, вже дають розуміння, що не так все однозначно. Але, каже, кілька людей вже були затримані за спробу експортувати товари до Кацапстану. При тому, що це він сказав на зустрічі з комісаром Є С з питань розширення Олівером Вархелі. А зараз Сербія якраз стоїть на межі, чи в Європу, і Європа дивиться, чи забирати сербів, чи все ж таки хай вони залишаються якимось там форпостом умовного Путлера в найближчому майбутньому. Але це ж країна велика, ну якби економічна, потужна, знаходиться в Європі, на Балканах, але з іншого боку там дуже великі прокацапські настрої, які розкачені в тому числі і чинною сербською владою. Але тим не менш, я вітаю повідомлення президента Вучича про те, що він допоможе нам запровадити санкції проти Кацапстану, щоб покласти край цій війні. Отак сказав європейський чиновник, але в принципі, ще раз кажу, що Сербія, яка ну, прагне, вона хоче вступити до Є С, бо це ж і додаткове фінансування, була розкритикована європейськими дипломатами за те, що офіційно не запровадила, не застосувала, не ввела ніякі санкції проти Кацапстану за війну проти України, при тому, що а, саме Кацапстан є найбільшим дипломатичним союзником, ну поки що так виглядає, а, в протистоянні з Косово. Це теж величезний момент такий, це напружує Європу. Але з огляду на все, все ж таки Європа <laughs> напружилася сама і народила, я сподіваюся, не гора мишу, але в принципі щось якби дала, як воно буде працювати, теж ми будемо бачити. Але президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила, що обмеження на морський імпорт кацапської сирої нафти, яке країни Є С і її партнери Прийняли, буде запроваджено вже п'ятого грудня, ну фактично коли післязавтра, з понеділка. І це теж якби маленький такий штришок, який дає розуміння пропозиції, пам'ятаєте, Путлера до України, якби про які пишуть кацапські ЗМІ, мовляв, Україна отримає ЗАЕС, за це, значить, буде гарантувати безперебійне прокачку нафти своєю територією. Не знаю, чи це вже вкладається бомбардування чи скасування бомбардування, бо прокачка нафти там чи газу – це якраз рубільник електричний, бо насоси ж повинні працювати. Але от е, якраз морями, да, будуть великі проблеми в транспортуванні нафти не в обсязі, а в ціні. Ви ж знаєте, що е, оцей ліміт на шістдесят баксів, який встановлений в результаті, наприклад, Мінфін США вважає цей ліміт достатнім для того, щоб Кацапстан продовжував продавати нафту на світовому ринку, так сказала міністерка фінансів США Джанет Єлен. І якщо я не помиляюся, там сімдесят п'ять в бюджеті кацапському закладено на нафту, ціна стельова шістдесят. Плюс собівартість видобутку нафти п'ятдесят два бакси. Тобто дає світ можливість якби, ну, працювати, не, не законсервовувати, а щоб якийсь вихлоп, напевно, на якісь операційні витрати все ж таки в кацапів залишився. Так от, прийняте обмеження ціни забезпечить потік більш дешевої нафти з Кацапстану на глобальні ринки і буде запобігати перебоям у глобальних постачаннях. Там ще ж є нюанс про танкери. Пам'ятаєте, що всі танкери мають бути е, застрахованими, але не в кацапських страхових чи державних інституціях, а от в цих е, страхових компаній, які там в Лондоні афільовані, там, ну, є якісь такі інституція ця страхова світова. Це теж обмежує якби можливості флоту кацапів і тепер дає можливості флоту Греції і флоту Кіпра заробляти, Мальти, там, якщо є в них, на своїх танкерах заробляти гроші. Тобто така багатошарова багатоходовочка, от якби так можна розказати. І якраз джі сім і Австралія наполягають, що гранична ціна на кацапську нафту знизить загальну вартість енергоносіїв. І це правда, і світовий Брент вже пішов вниз. От сьогоднішні дані я дивився по біржах, вже на рівні там вісімдесят два вісімдесят три долара. Це означає, що ціна на пальне в результаті незабаром буде знижуватися. А це ж ОПЕК, Саудівська Аравія, тощо, якщо кацапи будуть продавати свою нафту по шістдесят, звичайно, всі будуть брати по шістдесят. Який дурень буде брати по вісімдесят? Будуть брати по шістдесят або робити якийсь купаж там для того, щоб підвищити якість кацапської нафти, вона ж не найкраща в світі, м'яко кажучи, але якщо купажувати, то можна і нормальну солярку там лити, мазуту, наприклад, да, питань немає. Так от, якраз США очікують, що ситуація в кацапській економіці буде Неймовірно стійкою, стабільно темною. В цьому розумінні, це сказав головний економіст Держдепу Емілі Бланшфорд. Тепер якась конкретика, да, бо ціна шістдесят, там на що впливає. От тут нам на допомогу приходить Кая Каллас, прем'єр-міністерка із Естонії. Ну, по-перше, так, в Естонії задоволені домовленістю щодо стелі цін для кацапської нафти на рівні шістдесят баксів за барель. Хоча от Балтійські якраз країни, Польща, ну ми теж хотіли би там на рівні тридцять, щоб вони взагалі накрилися мідним тазом. Ну, якби це ще і вкладається в те, що світ хоче, щоб якось спокійно накривалися мідним тазом, там не поспішаючи, щоб контролювати процеси, напевно. А Кая Каллас говорить, я задоволена цією домовленістю, бо вона є важливим кроком, який допомагає підтримати Україну і зупинити військову машину Кацапстану. За словами глави уряду Естонії, під час перемовин йшлося на початку про сімдесят баксів. Ну, ми це чули, але вдалося переконати партнерів домовитися про значно нижчу ціну. Кожен долар, от увага тепер, щоб ми зрозуміли, про що йдеться. Кожен долар, на який знижується стеля ціни, означає приблизно мінус два мільярди баксів доходів Кацапстану. Кожен долар в ціні, да, два мільярди доходів. Таким чином, те, що нам вдалося домовитися про ціну на десять баксів нижчою, одразу мінус двадцять мільярдів для Кацапстану. А от ціна питання в, в цій домовленості. Да? І Каллас додала, що згідно з оцінкою експертів, дуже болісною для кацапів могла бути ціна в тридцять чи сорок баксів за барель, однак наразі досягнуто найкращого з можливих на сьогоднішній день компромісів. Естонія також внесла пропозицію регулярно переглядати встановлену ціну і вносити корективи, виходячи з мети зменшити доходи Кацапстану. Тобто, якщо Кацапстан буде далі активізувати свою, значить, військову машину, бомбардування, випуск чогось там і завдання шкоди Україні, ну, ціна може знизитися. От якби цей такий натяк на пропозицію, про який ми говорили в першій частині, от якраз і в практичному вимірі, і в практичній площині він присутній. Ну і так, щоб вже добивати остаточно, ну, реноме Путлера, як спадкоємця Радянського Союзу, про яке він не один раз заявляв, європейські депутати закликали країни-члени Є С і міжнародну спільноту однозначно всім і одночасно визнати Голодомор в Україні геноцидом. Депутати Європарламенту оприлюднили заяву якраз до дев'яностих роковин Голодомору. В документі європарламентарі назвали Голодомор геноцидом українського народу, спрямованим на знищення соціальних засад української нації і давніх традицій, духовної культури, національної свідомості. І підписали депутати, ну всі: Литва, Естонія, Латвія, Німеччина, Польща, Португалія, Німе... Швеція, Словаччина, Румунія, Чехія. Практично всі в заяві члени Європарламенту висловлюють солідарність із народом і урядом України в протистоянні незаконній, неспровокованій і невиправданій агресії кацапів проти України. Я ж кажу, це ще один такий цвях в плані того, що от ми Раша, да, от ходять в цих кепках, там в Туреччині колись були, там ще не, не смішите мої іскандери, ну це вже закінчується. Тепер буде взагалі Раша, це токсично навіть доставати свій паспорт.
Тепер про а, тих, хто намагався в нас тут зацементувати цю всю, тут руський дух, тут Русію пахне, це подружжя Медведчуків. І, ну, не буду там історію питання розповідати, там дехто кого бачив, якби поміняли, будь Бог з ними. Але от яхта Медведчука, яка заарештована в Хорватії, ще раз скажу, що, будь ласка, якщо хтось хоче подивитися, як жила скромна українська родина, підіть в телеграм-канал Василь Климчук, там світлини є з, ну, кімнат, кают, кают цієї яхти. Да. Так от, її цю яхту заарештували в Хорватії, ну, щоб ви розуміли, майже, ну, довжина футбольного поля дев'яносто два і п'ять десятих метрів, ну, фактично. От така от яхта на, на непосильно, нажита непосильним трудом, да, як то в кіно говорили. Так от, Royal Romance, вона передана Українському агентству з розшуку і менеджменту активів і вже виставлена на аукціон. Тобто мова йде про двісті мільйонів євро, які продаються, якщо, якщо вона продасться, не знаю в який спосіб, там, чи хтось візьме в управління, а гроші переходять до українського бюджету. От це перший такий прецедент для хорватів, ну і для нас, як коли безпосередньо власність санкціонована чи там когось, хто знаходиться під санкціями, вже реалізовується, не очікуючи там загальних висновків і прийнятих тих рішень, про які я вище говорив в самому Євросоюзі. Тепер ще один момент про хороших русських. Да? Ну, ви знаєте моє ставлення до них. І одні такі прокололися. От цей опозиційний типу телеканал «Дождь». Знаєте, чули скандал з ними, да, в Латвії. Вони там отримали право на роботу, вони там мовлять, типу опозиційний кацапський канал. І виявляється, що на сьогоднішній день вже стоїть безпосередньо рішення про яке можливо буде прийнято, ще не доконаний факт, позбавлення ліцензії цього телеканалу, вже повідомляє латвійський орган з моніторингу, при тому, що якраз Латвійська рада з електронних ЗМІ вже оштрафувала телеканал на десять тисяч євро за те, що канал використав у своєму сюжеті карту, на якій Кримський півострів вказано як частину Кацапстану. Тобто люди не вчаться, от вони, вони просто назвали, що ми опозиційні, ну типу бізнес. А ще і регулюючий орган розпочав розслідування роботи каналу разом із органами безпеки країни. От аж чому, запитаєте, аж так серйозно? А тому що в одному з вечірніх випусків, там програма в них якась є, ведучий такий, я навіть не буду називати, як його звуть, питання, це, це без різниці, вони всі такі. А запропонував глядачам, уявіть собі, опозиційний канал, типу втік в Європу, там дали йому прихисток, приміщення, всі, всі моменти якби, для ліцензії, щоб вони працювали. І він виходить в ефір і каже, пропонує глядачам надати інформацію про умови наших парней, мобілізованих громадян Казахстану на фронті.
І висловив сподівання, що телеканал вже зміг допомогти багатьом кацапським солдатам оснащенням і забезпеченням елементарних зручностей. Ви, ви уявляєте, да, от цинізм цього всього. Але він це говорив, ну так якби, ну, це не навмисно, це в нього від душі. Е, серце лилося. І голова служби інформації телеканалу «Дощ» цей від імені редакції назвала цю фразу помилковою і категорично неприйнятною. І цього ведучого вже було звільнено. Я думаю, що там повинні більш міцно взятися за ці всі інституції, які під виглядом опозиційних влаштовуються і продовжують працювати в Європі. Вони будуть працювати до якогось моменту, а потім вони знову включаться як Russia Today всі. Бо ну, немає там іншої, іншого варіанту, якщо людина розказує, давайте нашим парням, які в окопах, поможем, соберем. Це людина, яка типу в імміграції від путлерівської влади. Да, до речі, от у сусідній країні, друзі, ну, якщо теж важливо, завтра, після завтрашнього дня в Литві спливає термін, який українці мають змогу обміняти готівкову гривню на євро. Це прес-служба ен бе у офіційно повідомила, за період дії угоди українці обміняли на євро у Литві понад чотириста тисяч гривень. І подібні програми вже завершилися в Польщі, Німеччині, Швеції і Швейцарії. Щодо українців, ну я тут не розділяю, чи вони за кордоном, чи тут мова йде про всіх українців, бо дані українських платіжних систем. Можна мати умовний там картку там Приватбанка, чи там Моно, чи Ощада, і бути там ну, у Франції, наприклад, чи в Німеччині, чи в Польщі, а бути в Україні просто цікавинка така в нас. А, цю, Чорна п'ятниця, да, от тільки в нас ще Чорна п'ятниця, здається, йде там в магазинах, <laughs> щоб прийшли клієнти. Цікаві просто цифри, а це я любитель такої статистики через соціологію. Цього року кількість покупок під час Чорної п'ятниці в Україні скоротилася на тридцять відсотків. Кількість покупок. Українці витратили сумарно на десять відсотків менше, ніж під час торішнього розпродажу. Але середній чек зріс на двадцять вісім відсотків, то вісімсот тридцять дев'ять гривень. Ну, хтось каже, там курс долара чи там подорожчання, я думаю, десь так. Але от, бачите, на третину зменшилася кількість от бажаючих взяти участь в цих е, акціях, да, в, в ретейлі, в торгівлі. Е, значить, це український процесинговий центр, який обслуговує картки тридцяти шести українських банків. А в інтернет-магазинах українці цього року зробили на дванадцять відсотків менше покупок сумарно, ніж під час Чорної п'ятниці двадцять першого року. Але грошовий об-, обіг знизився на чотири відсотки всього, проте середній чек, як я вже і сказав, зріс. Так що, якби, да, людей, які бажають купити, стало менше, але ті, хто залишився, якби, з грошима нормально себе почувають. Слава Богу. Значить, все працює, все змінюється. Подивимося, якщо зміниться. Цікавинка, ви ж чули цей Павелко, очільник Української асоціації футболу, який там зараз під корупційним розглядом, слідство, був заарештований, застава.
Цікавий просто момент на тлі того, що зараз в Катарі йде чемпіонат світу з футболу. Ми ж, виявляється, теж хочемо, щоб Україна разом з Іспанією і з Португалією в тридцятому році приймали чемпіонат світу, але з урахуванням того, що інформація про цього Павелка вже по всьому світі в засобах масової інформації, корупція, не знаю, як воно буде, чи далі рухатися, чи ні. Я думаю, що от інформація, яка пов'язана з Андрієм Шевченком, можливо, якось би і виправила цю, цю ходу, бо кандидатуру, ну, за попередніми, знову ж таки, даними, ще вони не підтверджені, але кандидатуру Андрія Шевченка висунули на посаду президента Української асоціації футболу. В принципі, цей момент був. Але, знаєте, поки Павелка, там вони якісь ще там знайомі, і Шевченко, Павелка, плюс в них ще історія, з коли Шевченко пішов із збірної України, пам'ятаєте, це теж Павелко. Але тоді Шевченка, ну, якби відправили до Національного олімпійського комітету, де він зробив демарш, але я вам просто скажу, демарш зробив, але з комітету не вийшов. Це те, що ви <laughs> правди заради. Так от, як повідомляють журналісти, які фахово там займаються футбольними цими справами, кажуть, що вже є, ну, якби де юре внесена кандидатура Шевченка на цю посаду, і вибори можуть відбутися двадцятого грудня, при тому, що якраз і Павелко, і генеральний секретар асоціації є фігурантами справи про корупцію. Тобто якраз там у них зібрання двадцятого грудня, і тоді може бути, що Шевченко буде не простим членом Національного олімпійського комітету і де-факто де-юре, а одразу очільником Української асоціації футболу. А, ну, якби тут, можливо, би приніс більше користі, та ще й врятував би історію, пов'язану з дві тисячі тридцятим роком. Але це теж новина. Так само, як і новина вчора в вигляді бомби, яка вибухнула, я її от якраз на завершення нашого спілкування залишив. Вона пов'язана з тим, що Свято-Успенську Києво-Печерську лавру офіційно зареєстрували як монастир у складі Православної церкви України. І всі такі: вау, все, <laughs> значить, московські попи йдуть, у Православну церкву України заходить. Ні, друзі, не все так, і теж я дуже довго її не публікував цю новину, бо вона, ну, не та, що там велика кількість людей очікує. Але, значить, реакція Української православної церкви, та, що типу не ем пе, значить, так вони написали. Ми заявляємо, що зареєстрована П Ц У юрособа Києво-Печерська лавра П Ц У жодного відношення реальної Свято-Успенської Києво-Печерської лаври немає. У заяві йдеться, що юрособа Києво-Печерська лавра П Ц У зареєстрована за іншою адресою, та її поява не є наслідком ліквідації справжньої лаври Української православної церкви, якій було повернуто її історичне приміщення ще в вісімдесят восьмому році. Це правда, це юридична правда, так що там як сидів Паша Мерседес, там він і буде сидіти. Пок-, от поки що на дану секунду. Це не означає, що всі піднялися і пішли там кудись. Ні, абсолютно ні. І е, навіть був змушений Ткаченко, міністр культури, вчора виправдовуватися, бо каже про передачу лаври Православній церкві України, там де Епіфаній, не йдеться. За словами міністра культури і інформаційної політики, Києво-Печерську лавру не збираються нікуди передавати. Відбулася зміна назви і уточнення адреси монастиря, який, правда, належить П Ц У і знаходиться на території, вже знаходиться на території Верхньої лаври. От вам якби юридична обставина цієї вагомої, потужної, там, перспективної інформації. Хоча, як сказав сам предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський всієї України Епіфаній, значить, зроблено оцією реєстрацією, маленькою реєстрацією, але вагомий крок для повернення української молитви до Києво-Печерської лаври. Мирно, спокійно, впевнено ми пройдемо цей шлях, і в святині нашого народу нарешті зазвучить щоденна молитва рідною мовою за перемогу, за справедливий мир, за вигнання кацапських агресорів і за добро для України. А поки що, якби на такому рівні світському, дві особи під санкціями, я вважаю, що якби це навіть не на півміра. А де ті, які конкретно пов'язані з пропагандою кацапського цього руського міра, де ті, які конкретно там були, наприклад, на урочистостях в Кацапстані, в Москві, що сиділи поруч з цим Рамзанкою Кадировим, вони ж всі є. І проти них жодних санкцій. Я вважаю, тут недоработочка, треба допрацювати. Хоча, в принципі, як сказав президент Зеленський, цими днями ми зробили частину кроків, щоб гарантувати духовну незалежність нашого народу. Бачу, що люди ці кроки підтримують і дуже потужно підтримують. І це ще не все. Будуть іще кроки, окей. Україні більше ніколи не буде зупинятися на півшляху. Да, Україна не буде більше ніколи зупинятися. Дай Боже. Ми над цим так само з вами працюємо тут на YouTube-каналі Василь Климчук. Ви тепер знаєте плюс-мінус все, що сьогодні відбувається. Ми очікуємо хороші новини. Я їх вам і бажаю. І дякую дуже, що ви, власне, і підписалися, да, на канал вже. Дзвіночок вімкніть, аби нічого важливого не пропустити. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, якщо вам заходить такий формат подачі новин. Друзі, і якщо є можливість, зробіть гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах, щоб більше людей знало, а не здогадувалося, що реально в світі про Україну, з Україною, навколо України відбувається. А наше кредо, воно незмінне. Ми віримо в Бога і ми віримо в Збройні Сили України. Від себе особисто хотів би сказати ще й слова подяки моїм патреонам і спонсорам каналу, які підтримують мою роботу. Спонсор каналу – це будь-хто може стати, там є кнопочка на головній сторінці. YouTube таке запропонував, я із вдячністю приймаю. Спасибі вам велике. Це надихає, стимулює, ну і якби вимагає ретельності і, і, і якраз дуже великої уваги до результатів роботи, які ми бачимо тут на екрані. Дякую ще раз і за увагу, за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, тільки залишайтеся мені здоровими. Все буде Україна. Слава Україні!